Всім привіт, друзі! І це тутор на трюковий самокат. Так, нам треба спочатку взяти отаку детальку на 7 дирочок. Потім обов'язково ось отаку паличку з оболочкою ось вверху. Ось отаку. Там, де оболочка така є маленька. Потім ми всуваємо. Нам треба ще для оцієї штуки, щоб скріпити оце, дві ось отакі круглі. Ми беремо одну, всовуємо, що трошечки ось тут було, ось отак. Десь так, ну ще трохи. От. Ось так. І треба, щоб оця оболочка вверху була. Ой, блін, ми не так трошки. Спочатку треба оцю штучку. Ми беремо одну отаку, насаджуємо сюди, уверх. До оцієї оболочки, ось до оцієї. Ми всовуємо. Ми всовуємо. Десь отак. Да, отак. Потім ми беремо другу отаку. І теж всовуємо тільки вниз. Ну, у мене ось отак вийшло. Я не знаю, чому у мене так. Тепер можуть оце крутити. Ось крутить біпи, наприклад. Воно вже може крутитися, оцей руль. Дивіться, тепер, щоб зробити руль, для чого я казав, оця особливо з оболочкою. Ось отак. Уверху ми беремо ось таку штуку. Ось отак всовуємо, далі воно не просовується. Оце із-за чого я і казав, треба з оболочкою. І беремо ще одну отаку круглу і всовуємо зверху. І все. Ось у вас є руль. Тепер колеса. Нам треба ось отакі дві детальки на один. Ми беремо, і ще треба нам ось отакі дві детальки теж. Ось. Тепер ми беремо отак внизу, там, де дирочка, оцією штукою вставляємо туди. І з другої так само. І тепер в оці дирочки вставляємо оці, типа, колеса квадратні. Ось. Получається трюковий самокат.
Всім пока, друзі. З вами був Пік. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.